Увага, хто зробить раніше, можете здавати.
А, а це на весь урок?
Особисто для тебе повторюю, так.
А, а, а це на оцінку?
Що вже? Ну, звичайно, на оцінку, як інакше.
М. А, а, а можна відступити не двадцять клітинок вниз, а двадцять один, бо в мене так не виходить.
Роби вже як виходить.
А, вчителька, а нам ручкою писати?
Тобі можна пальцем.
А можна не синьою ручкою, а фіолетовою?
Ну, якщо маєш фіолетову, пиши фіолетовою.
Ні, в мене немає, я просто, ну, просто запитала. Вчителька, а число сьогоднішнє писати?
Можна писати позавчорашнє.
Можу. Е, а позавчора була неділя. Вчителька, а листочок треба було в клітинку чи в лінійку?
В лінійку бажано.
А, чуєте? А, а можна написати не дві тисячі двадцять чотири, а двадцять чотири, бо в мене тут не влазить.
Можна, можна.
А, чуєте? А ви будете це перевіряти?
Ну, звичайно.
Чуєте? А можна тому, хто дуже гарно напише, ви поставити не дванадцять, а тринадцять?
Ти аби на дванадцять написала.
А тоді поставити тринадцять.
Крістіна, пиши.
Вибачте, чуєте, вчителька, а з інтернету можна списувати?
Крістіна, це контрольна.
Капець. А, а можна тому, хто перший напише, плюс один бал?
Не можна, сідай, пиши.
Вчителька, а якщо в мене тут помилка, то це буде мінус один бал, да?
Ну, звичайно, як і завжди.
Блін. Е, чуєте, а в мене тут ім'я Анна, його з великої писати?
Ну, а як імена пишуться?
Ну, то я ж не знаю, може це така Анна, яка з маленької пишеться. Чуєте, е, а можна я перенесу ра, а там нок? Можна так?
Як зручно, так і перенось.
М.
Так, діти, знизу листочка напишіть обов'язково своє прізвище.
А чуєте, а прізвище обов'язково своє писати?
Та ти мене вже...
Добре, на- напишу своє.